Поліція і С Б У України. Це взагалі цікава тема. Ну, давайте от почнемо з поліції. Розберемося от раз і назавжди, де от пропали мої дві тисячі доларів в Хмельницьку, а як кажуть, і нічого не відбувається, скажімо так. <laughs> Е, ну що ж, ну якщо дивишся, наприклад, на поліцію Америки, там передача, як вони там летять на вертольотах, сканірують землю, щоб зловити злочинця, який там от вчинив в Америці злочин, як там поліція штата за ним гониться, Ф Б Р і так далі. Переїжджає в другий штат, за ним гониться поліція другого штата, там з собаками, все, все там женуться. Тобто в Україні такого нема. Або якщо при С С С Р показували, як там були слідаки, які там ловили те от кримінал при С С С Р і так далі, що там цілі історії, як вони ловили банди, то в української поліції такого нема. Українська поліція, вони там е, розклеюють листочки, що вони, наприклад, проти насильства, або розклеюють листочки, що люди там не, не кидайте гроші, бо вас кинуть. Е, Або, наприклад, <clears throat> поліція може, е, от прямо на моїх очах, я просто ніколи не їздив в купе. Мені просто по дорогій продали ціні той білет. Я в Києві сів, тьотя плаче, каже, мене обікрали вночі, типу. Окей, прийшов мент, зайшов, каже, типа, так і так, вона розказала, мене в, в купе обікрали. І от український мент їй каже: знаєш, каже, заяву не пиши, ми і так не знайдемо, хто це зробив. І все. Е, <laughs> заяву не пиши. Ну, ще другу історію можу розказати. Я заночував раз в Чернігові на вокзалі, і там от якась зайшла дівчина молода і вкрала в якогось дядька туфлі. Відповідно, той дядько босяком проснувся, побіг, там же поліція на Ж Д вокзалі. Побіг, приходить поліція, стоїть і рже. Підходить до мене, рже, каже, ти не бачив, хто типу, взуття дає? Я кажу, виходив, не бачив, кажу. Вони стоять, ржуть, бляха, це ж що ми маємо взуття ходити шукати, і стоять, ржуть, коротше. Ну, і є друга сторона поліції. Якщо, наприклад, ви захочете грабанути банк, бага, ну, багата структура, якщо ви захочете там вкрасти, наприклад, п'ять мільйонів, то скоріше всього, що вони будуть бити. Бити от вас, бити працівників банка, бити охоронців. Ну, коротше, будуть вибивати зізнання, де пропали, наприклад, п'ять мільйонів. Ну, це от така робота в поліції. От.
Або тут ходити шугати якихось п'яниць на районі, це робота поліції, або піти завести якусь людину в психушку, і якщо психіатри можуть покачати з, з родичів його гроші, то поліція возить таких людей в психушку. Оце от то, що робить поліція в Україні. От. Давайте тепер розберемося, що робить в Україні С Б У. То що я от прийшов в С Б У, кажу, так і так, порушується закон, безпреділ і все. І вони мені так кажуть: "Та це не наша справа, чого ти сюди прийшов? Ти йди от в поліцію. От. А я їм кажу: "Я ж в поліції був". "Ну і що? Ти йди, каже, ще раз в поліцію". От давайте з вами пригадаємо історію. Саша Білий трусив прокурора і казав: "Сволоч, ти порушуєш закон". І відповідно, що сталося з Сашою Білим, він вже з автоматом був. Приїхали е, працівники С Б У і розстріляли його там в якомусь барі. Відповідно, якщо ви захочете в Україні підійти до судді, отак трясти його і сказати: "Ти сволоч, суддя, будеш судити по закону". І якщо у вас буде автомат ще при собі, то відповідно до вас приїде С Б У і вас розстріляє. То що така от функція в С Б У. Йдемо далі. Наприклад, в дві тисячі чотирнадцятому році С Б У е, це єдина структура, яка робила м, фільм про роботу правоохоронних органів в Україні. Тобі ж, бо більше нічого нема показати. Тобі ж вони показали, що були якісь незадоволені люди е, на східній Україні, які мали зброю і хотіли захопити владу, щоб здати східну Україну Росії. А вони, типа, браві герої С Б У, їх скрутили, по телеку їх показали як, і сказали, що вони зрадники України. От. Відповідно, без суда, без слідства, просто людину яку скручує, і вони стоять і кажуть: "Це зрадник України". От. Ну, от. Ну, телевізору ж не можна вірити, ви самі розумієте. Тому то підписуйтесь на канал і ставте от лайк. То що більше такого ви ніде не почуєте, не побачите.